Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати просту, корисну та смачну страву – кабачкові котлети. І повірте, вони ще смачніші, ніж м'ясні. Отже, для приготування котлет нам треба взяти шістсот грамів кабачків або цукіні. У мене їх три штуки, дві картоплини, одну велику або дві малих морквини, дві столових ложки манки, два яйця, два зубчики чеснику, пучок зелені, петрушки з базиліком або яка вам подобається, сіль та перець за смаком. Кабачки помиті, обсушені, але не очищені, натираємо на крупній терці, а картоплю на дрібній. Далі овочі треба посолити, поперчити та добре розмішати. Пусту миску накриваємо друшляком та висипаємо нашу овочеву масу, щоб зійшла зайва рідина. Залишаємо на деякий час. Тим часом у іншу миску натираємо на дрібній терці моркву і трохи відтискаємо з неї сік. Аналогічно вчиняємо з кабачками та картоплею і з'єднуємо їх з морквою. До маси додаємо зелень, можна петрушку, базиліку, кріп та будь-яку іншу зелень. Додаємо два яйця і ретельно перемішуємо все разом. Далі всипаємо манку та давлений або натертий часник. Солимо, перчимо за смаком і перемішуємо. Відставляємо миску вбік на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб манка набухла. Далі формуємо з овочевої маси котлети. З такої кількості виходить п'ятнадцять котлет. На пательню наливаємо небагато олії. Смажимо на середньому вогні з обох боків до золотистості і під кришкою. Адже таким чином вони краще просмажаться та пропаряться. Я завжди обсмажую їх до коричневого кольору, але можна робити це менше, як кому подобається. Але це ще не все. Підсмажені кабачкові котлети викладаємо у форму для запікання і накриваємо її зім'ятою фольгою. Нагріваємо духову шафу до ста п'ятдесяти градусів та запікаємо кабачкові котлети п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Ви тільки погляньте, яка краса! Кабачки наповнили духмяними ароматами всю кухню. Мимоволі згадується, як у дитинстві мама приносила з городу теплі від сонцю кабачки та мерщій заходилася смажити з них оладки або котлети. Як же ми, дітлахи, чекали на таку смакоту. Страву викладаємо на тарілку, прикрашаємо м'ятою. Котлети обов'язково подаються зі сметаною або соусом. Зараз покажу, які кабачкові котлети всередині. Як бачите, вони соковиті та добре просмажилися. Неодмінно приготуйте кабачкові котлети при нагоді. Ви будете вдячні за цей рецепт. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного дня, миру та злагоди нашій рідній Україні!